Гей. Всім доброго дня. Хочу показати і розказати про такого коника, що зараз в мене є. Коник є на продажу. Зараз детально все хочу розказати. Цей вже кінь кастрований. Коневі минуло 4 роки в квітні. Буде 5 років такому коникові. Кінь не є такий, не є маленький, не є великий, такий середняк. Нормальний, щось там має в собі по Новоолександрійцях, щось там має. Взагалі непоганий. Робочий, зараз покажу, який він є в роботі. Будемо виворувати картоплю і покажу. Кінь знаходиться в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. У нас є і доставка по Тернопільській області, можемо і доставити, кого би цікавило. Такий кінь. Їду сам, знімати трохи неудобно, оце покажу, зараз ще покажу його, як він працює. З горба тримає дуже добре, що не пусте. Це я вже перевірив. По камінцях, де добре, не підбивається, має добре купето, здорові ноги, кінь взагалі здоровий. Ціна його договірна. От кого би реально цікавило, то може телефонувати, я номер залишу в описі. Коні ваговози Тернопільщини. Давно вже не знімав відео. Просто зараз треба було мені коня, от на осінь, там городи обробити це. І вже робота завершується. І такий коник може бути на продажу. У нас є і обмін, можемо обміняти, якщо може маєте там щось, кобилу стару, молоду, може щось нездорове, можемо поміняти. Але з вашою доплатою, щоб зразу говорю наперед. Щоб цей. От такий коник. Не є маленький, кажу, дуже спокійний, не щуриться, не копає, техніки не боїться. Зараз ми їдемо якраз по польовій дорозі. Кого би ще детально цікавило, я можу зробити окреме відео, як він тримає, як він по камінцях йде. Ціна його не є така дорога, я думаю. Я вон лошата кидають дорожче, я бачу в інтернеті, то, що він коштує. Ціна нормальна, адекватна. Ціни не говорю, бо тому одному буде забагато, другому буде замало. І отакі от з дурними питаннями не телефонуйте. Кому сподобався такий коник, може телефонувати.
Все детально розкажу і покажу. Зараз ще покажу його, заїдемо, ще покажу, як він виорує картоплю. Якщо буде час познімати, може хтось поможе познімати, потримати. Ой. Ще раз нагадую, кінь є в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. Гайд, він же пастися хоче. У нас така тут оболоня, трава молоденька. Зараз буду їхати додому, ще йому накошу, бо тримаю зараз вдома, бо кажу, трохи роботи є. Нема часу вигонити пасти на пасовисько, на пасовисько трохи далеко треба гнати. І от така ситуація. Так що всім дякую, далі буде, покажу. Йо. Батога не треба до нього. Вість. Отаке продовження відео. Їдемо вже додому. Картоплю викопали. Трохи не мав як знімати, бо не було кому знімати. Я водив коня, а тесть був за плужком. І цей не було кому зазняти, так показав відривок. Кінь дуже гарно ходить, не боїться ні плужка, ні нічого, ні разу навіть не став. І то ще при тому, що город до горба. Кінь, кажу, здоровий, повністю до сили, дуже сильний. Батога до нього не треба, кінь їде добре. Кого би цікавило, може телефонувати. Отакий коник наш. Вйо! Йому от сказав, він вже біжить. Трохи кінь попрацював, викопали десь 12 сотиків картоплі. І все. І от зараз їдемо додому, зараз ще буду стану, вітер трохи. Зараз стану ще на кошу. І зараз кінь буде віддихати. Номер буде в описі, кого би цікавило, телефонуйте. Є доставка по Тернопільській області, є і обмін. З вашою доплатою кінь не є дорогий. 4 роки коневі минуло. Кінь на самій траві. Ніякого зерна він зараз не бачить. Я знаю в тих людей, що я його брав, то ніякого зерна він не бачив. Кінь не є худий, але дати йому ще трошки зерна, то кінь буде фест. Такий, як має бути.
У нас тут гарні молоді трави, люди повикошували перші рази. А зараз стану на оболоні трохи далі і зараз накошу фіру і зараз буде відпочивати. Так що всім дякую, телефонуйте. Йо!